Оцей спирт, який додається, він навіть в невеликій кількості робить декілька речей для власного вашого автомобіля. По-перше, він розчиняє застарі відкладення в паливній системі, що однозначно потім через двигун почне забруднювати ваш фільтр вихлопної системи. Це перше. Друге, спирт розчиняє резинки <laughs> у вашій машині. Тобто, якщо ви заправляєтеся спиртом, ну, зокрема, там, до 10% воно не буде так дуже сильно відчути. Але тим не менше, небезпека того, що резинові прокладки, на яких потрапляє ця суміш, вона буде виходити з ладу швидше. Ще один момент. В холоди оця суміш з додаванням біоетанолу заводиться гірше набагато. Це теж треба розуміти. Так що там є певні негативні моменти, які, до речі, спеціалізовані сайти достатньо чітко, там десятки конкретних моментів, на яких впливає оцей біоетанол. Просто дивіться, в чому є момент. Момент полягає в тому, що на Заході, в країнах Європейського Союзу, там відсоткова доля додачі біоетанолу дуже чітко контролюється. І ще раз говорю, ви завжди маєте альтернативу. Або з біоетанолом, або без. Оці домішки, які будуть в Україні, особливо на небрендових заправках, які, ну, можливо, там просто по франчайзингу працюють, або по франшизі, ну, інакшим чином, щоб так не сталося, що там не буде 5%, що там буде 15%. Ну, тому що біоетанол дешевше, ніж бензин.